Доброго вечора усім. Покажу вам, що я буду робити. Як ви пам'ятаєте, я збирала насіннячко з клубнички. Це що зараз зимою продають раді цікавості, чи їй дають дозрівати, чи чимось обробляють. Ми це перевіримо на насіннячку. Якщо воно зійде, значить дають так достигати. А якщо воно не зійде, значить чимось обробляють, щоб швидше дозрівала. Ми так само приготовили ось коробочку. На донышко я положила серветочку, щоб не висипалась земелька. І будемо, збризкала з пульверизатора водичкою і будемо сіяти. Ось так. Все те саме, що ми робили з суничкою. Точно, точно все те саме, як ми сіяли суничку, і так само ми сіємо клубничку. Що за клубничка, я не знаю, сорт я не знаю, ну просто ради інтересу попробуємо, чи зійде. Суничка в нас вже сходить. Один сорт. Жовта суничка ще покамість не сходить. Не бачу, щоб сходила. Ось. Ну, будемо чекати, надіємося, що посходить. Обично жовтенька довше сходить. Ну, не знаю, подивимось. Ось так розкидаю насіннячко. Все. І будемо чекати сходів. Сьогодні в нас 14 січня 2023 рік. Бо з обичної клубнички, коли літом збираєте насіння, з неї спокійно можна виростити клубничку. А з такої я ще не пробувала. Ось разом з вами і подивимося. Ми посіяли і тепер збризкуємо водичкою, щоб наше насіннячко трошки прибилося до землі.
Ось так і змочилось. І зараз ми положимо ось в такий зіп-пакетик. Так, ось так я положила його в пакетик, тут все закрила, щоб там трималася волога, і ми з вами її поставимо під лампи туди в кімнату, на наш стілаж, і буде стояти. Ось так ми поставили на полочку, і буде у нас вона стояти, і будемо з вами спостерігати. Через 10 днів можна буде подивитися до неї. Ну, надій мало, звісно, але будемо спостерігати. Ось так почуваються наші фуксії, які ми вкорінювали в мохові. Трошки витягуються, пускають, бачу, вже по стовбурі паростки. Ну нічого, чекаємо весну і все буде добре. Бальзамінчики чудово себе почувають. Ось такі гарнесенькі, на бутончиках стоять. Це цвітоносик Sexy Pink, це діаманта цвітоносик, ось такий. І далі теж цвітоносики. Все в цвітоносах. Ось така краса. Цього року багато цвітоносів. Надіюсь, вони порозпускаються, цвітоноси, і будуть рости. В чармера дуже гарний цвітонос, такий з гілочкою в бік, гарненький. Стрептокарпуси теж помаленьку вкорінюються, ми їх пересаджували в цей ґрунт. Теж себе добре почувають, живуть, в общем. Все чудово. Ось так тут все виглядає з підсвіточкою. Теж всі стоять і помаленьку розпускаються. Ось такі красавчики. Красота.
Тут бутончики, там бутончики, там далі бутончики. І на тих теж бутончики. В общому, всі в бутончиках стоять. Красота. Все. Всім удачки, всім пока-пока.